Матусі пісня колискова і батькове міцне плече. Про батьківщину це розмова, про те, що рідне нам це все.
Сім'я, родина, вишиванка, рушник, калина і верба – це слава пращурів козацьких, їх вільний дух і боротьба.
День народження держави, в якій ми з вами живемо, національне наше свято, ми всі шануємо його.
І в найкращі, і найскладніші моменти громадяни України залишаються оптимістами. Ми віримо у свою країну, в її гідне майбутнє. Ми обов'язково станемо заможною, демократичною державою. З Днем Незалежності! Нехай це свято додає нам сили та впевненість у досягненні цілей на благо нашої країни. Бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту кожному будинку, миру нашій рідній землі.
Нехай наступний День Незалежності буде без бойових дій та війни. Надіємось, ваші святкові враження будуть надзвичайно приємними та незабутніми.
З Днем Незалежності!